От буває ж таке, правда? Дивишся на когось успішного, музиканта, підприємця, спортсмена, і перша думка, що пролітає в голові, це «ну, їм просто пощастило з талантом».
І якось миттєво, майже автоматично, все списується на якийсь вроджений дар. Ніби хтось народився вже з готовим пакетом суперздібностей, а комусь, ну, просто не пощастило.
Або ось ще одна класична пастка – вони просто розумніші. Ми починаємо сприймати інтелект як щось таке статичне, щось висічене в камені. Або він є, або його немає. І крапка.
І ось що найнебезпечніше, оці всі думки, вони ж з часом перетворюються на такий собі вирок для самих себе. Ми починаємо вірити, що для нас цей шлях, ну, просто закритий.
Але давайте на секунду зупинимось. А що, як ми дивимось зовсім не туди? Що, як секрет успіху криється не в тому, що нам дано від природи, а в тому, як ми ставимося до власних можливостей? І знаєте, цю ідею дуже глибоко дослідила і сформулювала професорка Стенфорду Керол Двек. Вона назвала це мисленням зростання і довела, що саме наш світогляд, а не вроджений талант, насправді визначає наші межі.
І якщо зовсім просто, мислення зростання – це коли ми віримо, що наші здібності – це не якась там статуя, а скоріше м'яз. Їх можна і навіть треба тренувати. Через зусилля, через практику і так, навіть через помилки.
Щоб це стало кришталево зрозуміло, давайте просто уявимо двох людей, які стоять перед абсолютно однаковим викликом. Їхня реакція покаже все.
Так от, з одного боку, людина з фіксованим мисленням. Для неї будь-який виклик – це загроза. Провал означає, що вона просто недостатньо хороша, тому вона, скоріш за все, уникне ризику. А з іншого боку, людина з мисленням зростання. Для неї той самий виклик – це можливість. Помилка – це не вирок, це просто цінний урок на шляху до мети. Вона не боїться, вона вчиться.
І знаєте, що є тим самим ключем, який усе змінює? Всього одне маленьке, але неймовірно потужне слово «поки що». Фраза «я не вмію» – це глухий кут. А от «я поки що не вмію» – це вже початок шляху. Відчуваєте різницю?
Звучить добре в теорії, правда? Але як це реально змінює життя на практиці? Давайте подивимося на конкретні відчутні переваги, які дає такий підхід.
Ну, по-перше, випаровується страх провалу. Помилка перетворюється з вироку на цінний фідбек. По-друге, росте стійкість. Вже не так страшно впасти, бо знаєш, як піднятись. По-третє, припиняється оця нескінченна гра «порівняй себе з іншими», бо змагання йде тільки з собою вчорашнім. І, мабуть, найголовніше, ми стаємо набагато кращими учнями.
І це, знаєте, не просто якась красива метафора. Це буквально біологія. Є таке явище нейропластичність. Коли ми віримо у свою здатність до росту, наш мозок насправді перебудовується, створює нові нейронні зв'язки. Чим більше ми його тренуємо, тим сильнішим він стає.
І найкраща новина в усьому цьому – мислення зростання можна натренувати. Це не вроджена риса, а навичка. Тож, як то кажуть, від теорії до конкретних кроків. Що ж робити?
Перший і найважливіший крок – це почати слухати свій внутрішній голос, просто помічати, як ми говоримо до себе. Замість «я не здата» спробувати «я можу стати кращим». Замість «я боюся помилитися» помилка – це можливість навчитися. Повірте, наш мозок усе чує.
А далі конкретні дії. Перше – свідомо виходити із зони комфорту, братися за те, що трохи лякає. Саме там і починається розвиток. Друге – після невдачі замінити самокритику на аналіз, запитати себе: «Окей, а чого мене це навчило?» І третє, дуже важливе – звернути увагу на своє оточення, намагатися спілкуватися з тими, хто сам прагне рости і підтримує в цьому.
І це, насправді, не просто набір якихось інструментів для роботи. Це цілісна філософія, яка змінює підхід до всього – до кар'єри, стосунків, навчання та й до самого життя.
Просто уявіть собі, у кар'єрі вже не так страшно братися за нові проекти. У стосунках конфлікт стає не кінцем світу, а можливістю краще зрозуміти одне одного. А саморозвиток перестає бути якоюсь виснажливою гонкою за ідеалом і перетворюється на захопливу подорож.
Ось вона, ключова ідея – перестати сприймати себе як готовий продукт, як якийсь музейний експонат, а почати бачити себе як витвір мистецтва, який завжди в процесі створення.
І так ми ніби повертаємось до самого початку. Питання кардинально змінюється. Замість тривожного «а чи вийде в мене?» з'являється конструктивна і сповнене сили «Окей, як мені цього навчитись?»
Саме ця зміна перспективи і є точкою відліку. З неї починається найцікавіший шлях – шлях постійного зростання. І він починається просто зараз.